Я взагалі-то королеви думала, що він ту ковбасу собі понарізав.
Та я тобі ти казала чіпси.
То я всю цілу палку ковбаси мені?
Не, то не ціло, то половинка.
Що Ти що, ти здурів?
Та зараз Наталя прийде.
То де там?
Давай не жужи багато. Я просто не розумію, на що тим соусом робити, ще й потім мастити, ще й посуду назад ставити.
Ти ніколи нічого не розумієш.
Зараз витягнули, поїли, все, ура.
Я тобі зараз зроблю смачні ребра.
Та вони і так смачні, що вони замариновані, все чітко.
О, пройшло 2 години.
Якраз чесно. Воу.
Пройшло 2 години.
Так.
Поплавно треба розрізати, але Сергій не хоче. Ти будеш такі?
Так.
Але вони не будуть зараз тут запечені.
Витягай давай.
Ні, ти дурачок, ти не розумієш, то я мушу тобі зробити так, щоб ти знав.
Я люблю так, то й корис.
Тако.
А ну покажи.
І ти можеш любити, ти не знаєш, що файне.
А вот запечені, що хочеш.
То не запечені, то просто в мене приправ багато. Дивіться, що я зараз роблю. То потім будуть ребра.